Усіх вітаю! Як говорив Олесь Гончар, мова – це не просто спосіб спілкування, це щось більш значуще. Поговоримо про узгодження числівника з іменником. Як помирити ці дві частинки мови? Дуже легко. Запам'ятай, числівник два, три і чотири вимагає від іменника називного відмінка множини. Тобто правильно говорити два апельсини, чотири підручники. І ні в якому разі не можна говорити два апельсина чи чотири підручника. Числівники від п'яти і більше вимагають від іменника родового відмінка множини, тобто правильно сказати мільйон будинків. Збірні числівники вимагають від іменника родового відмінка множини, наприклад, троє дверей. Нагадаю, що збірні числівники – це числа із суфіксом «еро» від двоє до двадцятеро і тридцятеро включно. Наприклад, п'ятнадцятеро, двадцятеро, шістнадцятеро, четверо тощо. Виняток. Збірні числівники обидва і обидві вимагають від іменника називного відмінка множини. Тобто правильно сказати обидва вчителі, обидва лікарі, а неправильно обидва вчителя, обидва лікаря. Збірні числівники, запам'ятайте, не можна узгоджувати з іменниками жіночого роду. Тобто неправильно сказати четверо студенток. Краще сказати чотири студентки. Дробові числівники будь-які, так само і числівники дробові півтора-півтори вимагають від іменника родового відмінка однини. Наприклад, одна третя поля, півтора кілограма. Зверніть увагу, що числівники з назвами місяців завжди вимагатимуть від назви місяця родового відмінка, тобто перше вересня або з першим вересня. Ви помітили, що вересня і в першому словосполученні, і в другому так і залишається у родовому відмінку.
Також зверніть увагу, що якщо до числівника увійшли такі слова, як чверть та половина, ви будете узгоджувати за цілим числом. Наприклад, два з половиною кілометри. Ціле число два. За першим правилом це число вимагає називного відмінка множини. Тобто правильно сказати два з половиною кілометри, а неправильно два з половиною кілометра. Слідкуй за чистотою і красою своєї мови. А найголовніше, роби це українською, будь ласка.